У Києві несподівано увімкнули зв'язок спеціальним урядовим каналом. На лінії був лідер Азербайджану. Те, що прозвучало далі, шокувало усіх присутніх. Невже Алієв запропонував Україні допомогу і, ймовірно, не лише словами? Схоже, Путін вже довів колегу до ручки, і той зрозумів, що імперію треба зупиняти спільними зусиллями. Так от, про останні події конфлікту, який відбувається між Росією та Азербайджаном, буду вам розповідати далі. Вітання, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим та висловив колезі чітку підтримку з боку України на тлі дій Росії. За словами Зеленського, Росія знущається із громадян Азербайджану і загрожує країні. Висловив наші співчуття Азербайджану у зв'язку із ліквідацією на території Росії азербайджанців братів Сафарових, яких знищили окупанти. Впевнений, що буде з'ясовано усі факти і потрібна справедливість. У нас із президентом Алієвим однакове бачення. Життя та гідність кожної людини мають бути захищені, написав глава держави. Окрім того, сторони обговорили двосторонні відносини, зокрема співпрацю в енергетичній та гуманітарній сферах. Саме на фоні протистояння Азербайджану та РФ Україна почала зближуватися із першим, і, схоже, співпраця заглиблюється. Адже перед нами спільний ворог – Путін, який показав своє справжнє обличчя щодо сусідів. Тож, схоже, все тепер попереду. І про те, у що це виллється для України, розповів і політехнолог Михайло Шейтельман. Тож далі давайте послухаємо.
Наверное, азербайджанско-российским отношениям, будем надеяться, пришел конец. Азербайджан будет просто частью цивилизованного мира и никакой связи с россиянами иметь не будет. Заполыхало у так называемого Z-сообщества. Z-сообщества. Они начали требовать начать войну. То есть россияне, сторонники войны, начали требовать от Путина начать войну против Азербайджана. Вот, например. Да, вчерашний текст я же вам зачитывал. Да, вчера прямо все было по морде Путину. Словами, в смысле, с государственного телеканала. Все в морду получил лично Путин, не кто-нибудь. И вот что пишут эти зетники. Гордый 10-миллионный Азербайджан почувствовал себя настоящей военной державой и вспоминает о 200-летней оккупации. Россия милостиво позволила сыну бывшего члена Политбюро ЦК КПСС победить безоружный Карабах. Вот только милость, не подкрепленная штыками азиатами, не ценится. Самое время подумать о безопасности судоходства и нефтедобычи на Каспии, а заодно об уплате налогов 2 миллионами азербайджанских торговцев, расположенных в русских городах, как у себя дома. Еще раз отмечу, у меня нет никаких вопросов к порядочным азербайджанцам, несмотря на общую антироссийскую линию официального Баку. И в самом Азербайджане, и в России есть достаточное количество азербайджанцев, которые выступают с наших позиций, то есть с российских позиций. Да, Баку русский город, равно как и Киев, всему свое время. То есть, прямо пишут, мы хотим прямо захватить, деколонизовать Баку, захватить город Баку. Хотят россияне.
Вот мне кажется, если они нападут там, вот они так получат по морде, как они уже давно не получали.
Загалом між Росією та Азербайджаном відбувається безпрецедентне загострення відносин. В Баку у відповідь на дії окупантів затримали двох агентів російської ФСБ, які працювали під прикриттям у пропагандистському агентстві «Спутнік Азербайджан», а разом із тим відкрили кримінальну справу щодо подій у Єкатеринбурзі. Вже зараз можна казати, що нинішня криза виявилася набагато глибшою, аніж минулого року, коли російські військові збили літак азербайджанських авіаліній. Журналісти опублікували відео, яке нібито доводить, що росіяни цілеспрямовано збили літак Азербайджан Airlines за наказом Міноборони РФ. Азербайджанські журналісти показали запис, на якому чути вказівку відкрити вогонь по рейсу «Азал».
Высота 490, скорость 118. Курсом на 230. Да, дальность уже 7. Огонь!
І навіть не в цьому була проблема, а у тому, що Путін вирішив не вибачатися. Він звик, що перед ним танцюють, а те, що світ змінився, він не помітив. Точніше, може, й помітив, але вибачатися – це означає визнавати рівність кавказьких татар. Так імперія називала азербайджанців рівними собі. А це неможливо. Неможливо, бо тоді треба визнавати рівність українців, білорусів, казахів, а потім і башкирів, тувінців і чукчів. Але у Путіна цугцванг. Визнавати когось рівним росіянину він не може. Точно так він не може покарати економічно Баку, бо він аж надто залежний від Анкари. Але це не найголовніше. Наша війна – це не тільки і не стільки війна за території, скільки за визнання нас іншими. І те, що зараз робить Баку, те, як Пашинян садить вірменського Іванішвілі, це частинки куди складнішого процесу, процесу примушування Путіна, колективного Путіна до визнання того, що українці, казахи, вірмени, азербайджанці, якути, інгуші та росіяни – різні народи. Ми дуже недооцінюємо саме цей аспект нашої війни, бо це перш за все війна за ідентичність. Затримання у Єкатеринбурзі, що дали старт нинішній кризі у відносинах між Азербайджаном та Росією, випадковістю точно не були. Безперечно, це був крок, до якого Кремль готувався. Звичайно, ми лише згодом дізнаємося про всі складові цієї історії. Проте наразі це виглядає таким чином, що вплив на діаспори є традиційним інструментом Кремля для впливу на країни їхнього походження. Азербайджанська діаспора займає в РФ особливе місце. Серед них і наближені до Владіміра Путіна мільярдери і впливові регіональні гравці, які контролюють певні сектори економіки. Незважаючи на те, що Азербайджан не залежить або не суттєво залежить від переказів з-за кордону, азербайджанці сприймають свою діаспору як частину своєї спільноти. Тобто в РФ свідомо розраховували завдати дошкульного та болючого удару по гідності азербайджанців. Ми бачимо, як зросло значення Південного Кавказу як єдиного транспортного коридору. І після початку російської агресії проти України, і особливо після нестабільності і операції в Ірані, коли весь трансєвразійський авіатрафік ішов через це вузеньке гирло. Ми бачимо, як активізувалися зусилля Баку зі створення регіональних союзів.
Іде посилення співпраці по так званому серединному коридору, як вони його називають, який пов'язує Євразію в обхід Росії. В Азербайджані дуже хочуть вискочити з ізоляції, в якій вони були на Заході, і мають на це всі шанси. Тут важливим є фактор Трампа, якого у Баку сприймають як дружнього політика, який може допомогти вийти із блокади. Там вважають, що раніше вірменське лобі блокувало відносини Азербайджану і США. Але тепер, на тлі добрих відносин Дональда Трампа із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом, це дає вагомі підстави сподіватися, що для Баку ера напівізоляції закінчується. І це все починає турбувати Росію. І саме тому було завдання спровокувати Азербайджан на необдумані дії, щоб поставити під сумнів новий регіональний статус цієї країни. І хоча реакція Баку була дуже гостра, схоже, що спровокувати на ті дії, які хотілося на якусь необдуману реакцію у Росії, не вийшло. Проте ситуація ще у розвитку. Арешт Азербайджаном агентів ФСБ може стати червоною лінією для РФ, адже для Путіна це щось особисте. Тим більше це не були агенти, про яких ніхто не знав. Ці люди багато років працювали в Азербайджані, і всі знали, що це співробітники російських спецслужб. Такий демонстративний арешт – це гучний ляпас РФ. Ну і тим же часом правоохоронна та судова система Азербайджану провели затримання, допити і засідання суду з обрання запобіжного заходу для 8 громадян РФ. Події навколо цих молодиків стали однією із головних тем інформаційного дня азербайджанських медіа, як державних, так і недержавних. Усіх 8 затриманих було доставлено до Сабаїльського районного суду Баку. Їм було надано адвокатів, після чого розглянуто подання слідчого органу щодо застосування запобіжних заходів. Згідно із винесеними судовими рішеннями, стосовно кожного із них обрано запобіжний захід у вигляді арешту терміном на 4 місяці, зазначає державна інформагенція «Азертаг». Як передавав із зали суду кореспондент порталу APA, злочинна група, а так їх кваліфікує слідство, що складається із 8 громадян Росії, підозрюється в транзиті заборонених речовин із Ірану, розповсюдженні їх через інтернет, а також у кіберзлочинності. Кожного росіянина бійці поліцейського спецназу Азербайджану у жорсткій формі заводили та виводили із суду по одному. У суді та поруч із ним вже працювали журналісти, тоді як ранком на етапі затримання зйомку вели лише поліцейські.
Продовжуючи тему за нашого президента, він ще повідомив, що Росія вкладається у безпілотну складову та планує збільшувати кількість дронів в ударах по Україні. Те, що саме він сказав: буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, у нашу зброю. Пріоритет, звісно, дрони, дрони-перехоплювачі та дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій, усе, що реально стримує російські штурми. Я вдячний усім українським виробникам дронів, кожному розробнику, усім, хто старається зараз активно розвивати напрям перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається у безпілотну складову, Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію. Також Зеленський зазначив, що одна з цілей – вийти на системне виробництво ППО.
Ну, а також ще президент нашої країни і говорив дійсно досить важливі слова і нашим партнерам, і на зустрічах, які він так обговорює. А саме говорить він про те, що Україна потребує інвестицій у зброю. Дійсно розуміємо з вами, що питання озброєння, вона залишається актуальною і до цього часу. Так, бачимо з вами, що наразі 1224-й день війни, російська, так, українська війна, перепрошую, бойові дії на території нашої країни, вони продовжуються. Ну, тобто бачимо з вами, що озброєння дійсно його багато не буває, і часто його буває дуже-дуже мало, і дійсно його не вистачає. Так от, що відомо? Наразі відомо про те, що президент нашої країни, він буде говорити з партнерами про нові інвестиції у зброю для України. Пріоритетом, звичайно, залишаються дрони, дрони-перехоплювачі, дрони для далекобійних ударів. Ну і також президент України під час майбутніх перемовин з країнами ЄС ключову увагу знову ж таки буде приділяти питанням інвестицій у виробництво зброї в Україні. Зокрема, далекобійних дронів, дронів-перехоплювачів тощо. Про це він заявив у своєму вечірньому відеозверненні, яке було в нього вчора оприлюднене на його офіційній телеграм-сторінці. Ну і також далі зацитую, що він говорив. Перед новими перемовинами у Європі готуємось дуже ретельно. Провів нараду сьогодні з нашими військовими, з міністром оборони щодо дронів. Буде більше нашого власного виробництва. Сьогодні ми обговорили й усе, що стосуватиметься замовлень, що стосується контрактів і можливості нашого виробництва. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, у нашу зброю, пріоритети дрони, дрони-перехоплювачі, дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій. Усе, що реально стримує російські штурми, зазначив глава держави. Ну і також він, звичайно, подякував українським виробникам дронів, які активно розвивають напрям перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається у безпілотну складову. Росія планує збільшити кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію, наголосив Зеленський. Ну і також нагадаємо, що сьогодні ще є президент України Володимир Зеленський провів нараду з військовими та міністром оборони. А знову ж таки, все це відбувалося, перепрошую, не сьогодні, а вчора, 30 червня. Ну і моя колега вже вам про це в цілому розповідала. А далі давайте ще заслухаємо з вами і самого президента, його відеозвернення про те, що дійсно щодо дронів вони говорили, і нараду з військовими проводили вчора, і також перемовини в Європі нові, вони дійсно готуються дуже ретельно, дуже ретельно готуються ті промови, які там будуть так озвучені і тому подібне. Тож далі давайте з вами заслухаємо, що говорив президент нашої країни, і будемо далі обговорювати важливі та актуальні новини.
Дорогі українці, кілька речей за цей день. Перше, перед новими перемовинами в Європі готуємось дуже ретельно. Провів нараду сьогодні з нашими військовими, з міністром оборони щодо дронів. Буде більше нашого власного виробництва. Сьогодні ми обговорили і все, що стосується замовлень, що стосується контрактів і повні можливості нашого виробництва. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів. Звісно, це фронт і все, що потрібно для наших воїнів на передовій, все, що реально стримує російські штурми. Я вдячний всім українським виробникам дронів, кожному розробнику, всім, хто старається зараз активно розвивати напрямок перехоплювачів. Це надзвичайно важливо. Росія вкладається в безпілотну складову. Росія планує збільшувати кількість дронів в ударах по нашій державі. Ми готуємо нашу протидію. Ми продовжимо також роботу з партнерами щодо санкцій. Це дуже важливо. Вже фактично півроку Путін вкрав у дипломатії. Ще півроку на додачу до всього часу цієї війни. Тиск потрібен. Триває робота щодо нових санкцій. Я дякую всім в Америці, всім в Європі та країнах Сімки, хто готує нові санкційні кроки. Будуть і рішення по синхронізації всіх санкцій, українських і в інших юрисдикціях, санкцій партнерів в рішеннях РНБО. Потрібен відповідний темп, і сьогодні були визначені конкретні завдання щодо тематики санкцій. Я провів нараду з міністром енергетики, також з керівником «Нафтогазу» про те, що стосується нашої підготовки до нового опалювального сезону. Генерація електрики, питання щодо газу, ми маємо забезпечити Україну всім необхідним. Це стосується не тільки, до речі, забезпечення ресурсу самої енергії, але й роботи всіх наших енергетиків, багатьох працівників і працівниць галузі.
Сотні тисяч наших людей щоденно роблять все для того, щоб Україна могла жити і щоб не було блекаутів. Ми пройшли вже 3 зими повномасштабної війни. Це колосальна робота для збереження стійкості всієї країни. Я дякую всім вам, у кого це фактично особистий результат, особистий здобуток. Ще одне. Була сьогодні зустріч з міністром закордонних справ Німеччини та представниками німецьких оборонних компаній. Ми дуже цінуємо всю надану Німеччиною допомогу, і особливо щодо ППО та підтримання бюджетної стійкості нашої держави. Німеччина серед глобальних лідерів. Важливо, що впроваджуємо тут, в Україні, виробництво. Наше спільне виробництво зброї, сучасних зразків. Одна з цілей – вийти на системне виробництво ППО, і це стратегічне завдання. Зараз також ми чуємо дійсно сильну політичну позицію Німеччини щодо НАТО для України. Німеччина разом з майже усіма країнами Альянсу розглядає шлях України в НАТО як незворотній. Так чи інакше, нам всім доведеться гарантувати безпеку в Європі.
Ну а тим часом також президент нашої країни ще й говорив з президентом Азербайджану. І дійсно хочеться ще й цю новину обговорити. Досить цікава така інформація з'являється, тому що коментує президент України наступну розмову так. Поговорив з Алієвим і висловив чітку підтримку з боку України в ситуації, коли РФ знущається з громадян Азербайджану і загрожує республіці. Президенти також обговорили двосторонні відносини країн, зокрема енергетику та співпрацю в гуманітарній сфері. Далі зацитую допис. Провів розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Подякував йому за підтримку України, нашого народу та нашої територіальної цілісності. Також висловив чітку підтримку з боку України в ситуації, коли Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує Азербайджанській республіці. Висловив наші співчуття також країні у зв'язку з убивством на території Росії братів Сафарових. Впевнений, що будуть з'ясовані всі факти і потрібна справедливість у нас із президентом Алієвим. Однак вибачення життя та гідність кожної людини мають бути захищені. Ну і також говорить президент про те, що вони обговорювали двосторонні відносини, енергетику та співпрацю в гуманітарній сфері. Домовилися про проведення засідання спільної міжурядової комісії з економічного співробітництва. Також говорить про те, що наші урядовці активізують роботу. Ось така також бачимо, з'являється новина з приводу того, що все ж таки президент нашої країни спілкується так і проводить розмови з президентом Азербайджану. Тобто бачимо, що і в цьому випадку рашисти вони продовжують зазіхати Не тільки на території нашої країни, а й на території інших країн. Ну і в цілому рашисти і засіхання на що небудь так не своє, так би мовити, не своє власне, у них воно досить часто прослідковується.